Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Нині ділюся з вами рецептом дуже смачної страви. М'ясні гнізда із печерицями та сиром запечені у духовці. Страва за цим рецептом виходить неймовірно смачна. І це, як би котлети, але вони такі якби незвичні, необичайні. набагато майцікава страва. Такі ніжні, ситні, можеш подавати до любого гарніра, до картоплі, до рису. І як мій чоловіку все привик казати, можеш і без гарніра. Просто з хлібом і з салатом дуже смачно виходить, страва ситна, готується легко, не тяжко, Всяку страву можеш приготувати, навіть на святковий стіл. Бо думаю, що вже котлетами нікого не здивуєш. Усі до них привикли, а і все таке щось може новеньке, не часто все воно готує. Так що я вам рекомендую можете собі робити. І думаю, що всім вам полюбить. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Тут у мене фарш свинина. Ну, ви можете брати будь-який, який ви любите. Білий хліб, я його замочила у воді і файном витиснула. Можу його замочити і у молоці, як собі хочете. І файно витиснути. А туйка цибуля, часнок та одне яйце. Бо я перебивала у блендері. Табуса має легко воно перечинило, та я затубила туди одне яйце. Так, і це вже є все у блюді. Б'ю сюди ще одне яйце. Тепер його посолю. сіль кладеться за смаком. Трясу чорний молотий перець, теж за смаком. І тепер мені треба все перемішати. За бажанням, ви можете додати ще якісь приправи, які ви любите. Я так руками прямо беру файного перемішую все so разом. Я вам усе напишу кулько, що я поклала. Думаю, ви мене все зрозумієте. Так, фарш у мене перемішаний, готовий. І все, в принципі, такий фарш, як на котлети. Ніч там нового немає. Так, раз його кладу у сторону. Тут у мене гриби печериці, я їх помила і порізала пластинками. Висипаю їх у фандел. Фандел у мене сухий без олії. Всяких буду жарити і гриби дадуть воду. А колись вже має ота водичка википить із грибу, туди я додам олії і буду їх далі жарити. Так, у грибах юшка випарилася. Вони файно поджарили. Тепер наливаю туди олії. І висипаю цибулю. Цибулю я покрошила так як на зажарку. Мало-майна велико. Так промішую. Це жарити із цибулю. Тут в мене покрошена одна цибуля. Одну поклала у фарш, а одну поклала сюди. Так, на 6 жарить. Солю за смаком. 300 juodų maltų įpylės. Saldų papriką įkladu. Ir taip jau viską kartu perimėsiu. Ir matežiau ryt. O be to, pražarėvama asfibūra. O ryt jau čia pražarėvoj. Vse to meshati treba, ali bo tam ne pregrelo. Zelo fajn pahne. Pecerice zelo fajn pahne. Morda brati dubine rive, ne usaditi imena pečerec. In beli lahko bodo vsaj kaki. Nekdaj sem v ujave že imel s ciguljo, karudno sem z metanom. І буду тушити так вже із сметаною. По бажанню ви можете додати ще якісь сюди приправи, які ви любите. Або спеції, то вже усе залежить від вашого смаку. Ну, і всяких ще пару хвилин тушу у сметані. всяких файно промішую. І буквально пару хвилиночок прокоплять у сметані і все, вони вже готові. Плиту ключаю і кладу, був немало простили. Туєм напарувала форму. У мене форма керамічна. Ви можете взяти або скляну, або звичайну тепшу, у яку можеш пекти колач. Наниз наливаю олії соняшникової, приблизно 1 столову ложку. Можна маленький майбурш і, і розмащую по всій формі. І починаю формувати такі як котлети, шарики і викладую у форму. Так, кружочка я зробила із фаршу, воно тепер похоже, як котлети. А тепер треба робити із них гнізда. Ну, я вже всякі зробила всередині у кожної котлеті, якби таку всередині ємність, то може зробити або кришечку в якусь. Або руками, вже чим вам майзручно буде. Думаю, що в воно не тяжко. А тепер кожне наше гніздо заповняю грибами. Беру і викладаю. Все робить усе легко, не тяжко. Може, було і майна мало гриби покрошити. Ну все, гнізда я сформувала і все, можеш їх класти, запікати у духовку. Духовка у мене розогріта до 180 градусів. І буду їх запікати до готовності. Ну, і бодай там ще зверху треба буде сиром веселувати. Так, пройшло 40 хвилин у духовці. Гнізда у мене вже готові. Я їх витягнула. Зарісилувала зверху сяким твердим сиром. І кладу їх ще у духовку буквально на пару хвилин, абися сир і зверху розплавив. І все, страва у мене готова. Дивіться, кулька там є і такої як боюшки. Бо там я у грибах була і сметана. І. Всяке не як у такому, як би соусі. Все, кладу їх ще в духовку. Пройшло буквально пару хвилин, сир файно розплавився. Я вибрала страву із духовки, і все, вона вже у мене готова. Подивіться, яка красота. Казало би, що звичайні котлети, бо вони намного майніжні всі гнізда, як звичайні котлети. Вони, як вийшли, як в такому сирному соусі, бо сирся розплавив. Ну, то не кожен так розплавить силі. Це у мене домашнє та затову це так файно розплавив потюк. А є такий купований, що воно і так буде. Звірку файно потече по кожному гніздові, та воно і так буде смачна страва, та й файно буде виглядати. Так що, у тому можете не переживати. І все. всяку страву можеш подавати на будь-який святковий стіл. Думаю, що всі будуть задоволені. Готується легко, не тяжко ви виділи абсолютно просто. Так що я вам рекомендую обов'язково зробити яку страву. Думаю, що ви не пожалієте. На кладу у тарілку, бо ви виділи, як воно виглядає. Хоча сир вже зверху мало чуть-чуть застив. Та й з яку страву можеш їсти як у гарячому вигляді, так і в холодному. О, вони теж будуть добрі, але, звичайно, вони май смачні, коли гарячі, коли тут сир розплавлений, і туди вони ще май добрі. Дивіться, показую вам, як вони виглядають усередині. Там гриби, м'ясо, начинка, сочне таке. Сирі зверху розплавився, ну, в общем, страва дуже і дуже смачна. І ще раз вам нагадую, що всяку страву подойдуть любі інші гриби, які ви маєте, або які ви любите. Рецепт, так як завжди, буде написаний у описі під відео. Думаю, що ви мене все зрозуміли, як я вам пояснила. Хоча цей ролик я знімала. Не так, як би мені хотілося за те, що в мене була паралельно ще одна зйомка, і я просто фізично не встигала зняти так, як я знімаю зазвичай. так, знаєте, наспіх, наспіх. Ну і все одно я вже готувалась у страву, та думаю, поділюся з вами рецептом. Ну, думаю, ви мене зрозуміли. У мене вийшли достатні такі майвижарені гриби. Ви можете жарити їх маймало. Вони сайдали і так і ще запікають. та Вони по-любому готують печериці, Це взагалі такі гриби, що їх їдять і сирими. Но, айбо, ви собі робіть, як це вам май любить. Я вам просто показую рецепт. Або мій чоловік дуже любить, коли вони такі сильно навіть, Наприклад, йому жарю гриби, та він любить білі біля гриби, та вижарити їх. та такі бо були сильно май вижарені. Та він любить так. Так що ви собі можете зробити так уже по-своєму. слабо їх пожарити, а вони ще запечу у духовці, та й теж буде смачно. Просто хочу вам проговорити всі деталі. Собі робіть, як вам все штимує, як це вам має любить. Дуже файно дякую, козом, нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні. І доки Україна не переможе, доки я не перестану бажати перемоги нашій Україні. Та рясних, Божих благословить! Хтось не підписаний, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання буде у описі під відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах, ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже вдячна. А з вами була Оля на каналі Закарпатська господиня. До нових і смачних зустрічей!